Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Анна Слезіна. «Розстріляне відродження». Вбивають Україну раніше й тепер, розстрілюють за правду та мову солов'їну. От де ж у ворогів жорстокості бар'єр, коли руйнують землю, Богом заповітну? Розстріляне життя, воєнне покоління, а очі так страждали, та чутно на болотах жорстоке геготіння, а ми лиш мир у Господа бажали, розстріляні за волю та рідну Україну, їх душі так хотіли творити, жити далі, та має ворог натуру божевільну. Тепер зірки вкраїнські вже навіки згаслі, та вірю, що розквітнем, повстанем, відбудуєм і подаруєм щастя любій Україні, бо наша батьківщина – це супер, супер, супер. І почуття мої чудові, неймовірні. Я Україну ціную, як родину, любитиму завжди, як матінку єдину.